Слава Україні, я Валентин, і сьогодні у нас відосик про те, як ми казнили долговця. А усе це відбувалося в грі DayZ на сервері STAL D, посилання на нього буде в описі. Також постійно буду напоминати, не забувайте, що це гра і все відбувається з видуманими персонажами. Ну і по традиції, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям. Також маєте можливість, можете підтримати і фінансово. О, ведуть.
Бля, мужики, так куда вы идете, нахуй?
Забирайте пасажира.
О!
Чё, с этим пидором? Хуй.
Куда, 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 куда? Давай нас за нами, давай, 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 давай. Давай, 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 друже, давай. Давай, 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 давай.
Давай.
В'яжи його. Якщо цей. Якщо сам не піде, зв'яжем, понесемо його. Давай за нами, давай, давай.
Або ти йдеш сам ногами, або ти йдеш з простреленою ногою.
С этим петухом не пойду.
Давай, давай, давай.
Іди давай.
Давай, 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 давай.
Вы что, мужики, ну...
Я тобі мужика ще
Які мужики,
Блядь.
вспомню, пішли. Давай, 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 швидше.
давай, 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 пошли.
Швидше.
Я би тебе лично, боєць, приговорив до смерті.
Все, панове, долг.
Но, на жаль, уговор був інакше.
Бажаємо вам гарного дня.
Удачі!
Ручку підняв. Ручку підняв і пішов вперед.
Давай, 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 гарний ти наший, давай.
Давай, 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 давай.
Я к вам, блядь, спину не поверну.
Погнали на.
Я вас знаю.
Ти, давай, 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 не спинкою, ти по рівні йде, по рівні, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Шаг вліво, шаг вправо, розстріляємо на місці, давай, рухайся.
Блядь.
Давай, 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 не матюкайся. Що в тебе? Нахрен ти його вирубав? Хай йде, бляха-муха.
Де мій мотузок, блядь?
Та, блядь, та хай йде, довго буде йти, блядь, так з зв'язаними руками.
Блядь, мене ж...
Будеш вийожувати, всі зуби повибивай. Давай рухайся, вставай, рухайся.
Сука,
Во-во-во, вставай, рухайся!
Випльовуй, випльовуй.
Давай, давай, давай.
Легше буде.
Давай, гарненький ти наший. Давай, рухайся. Жити хочеш, рухайся.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Нажимай на тапочку трошки.
Давай, давай, мій гарненький. Давай, прикриєш, я прикрию.
Угу.
Знаєш, де бармен наш? Давай туди, вон, бач, диви. Давай, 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 туди, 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 туди. Давай за нами. Вот туди, гарненький ти наший.
До бара, до бара.
Ой, ти наший гарненький.
Блядь, ну охуели все.
Да, да, да. А тепер...
О, диви, зловили!
<laughs> Довели, саме питання цікавіше.
Хто ж це такий красивий?
Довели.
Сука, гандон, блядь.
Да?
Фу.
Ага. А тепер, друже Бобер, давай не розповідай, хто ми там, як ти нас обзивав в чатику.
Да пидоры все.
Як?
Хто?
Як? А ну на вушко.
Гандоны. Да, да, сука.
Шустрий, він твій весь.
Последний.
Ой, ти мій хороший. Та ну ще раз скажи, кажи, як ти там братву називав?
КПК. КПК 6, а? Описував. Куди ти нам казав йти ж?
Так, що ти про що писав? На тобі.
Ні-ні-ні, ти його трошки підмінтовуй, підмінтовуй. Нам ще треба він, щоб живий був. Нам треба, щоб він кожне слово своє обрисував, за що він нас обзивав, хто ми такі там, як ти там казав, хто ми. О, а тепер вже не такі різві, да?
О, то вже диви, вже по-другому.
Вже не такі різві, вже не так сміливий, да? Коли братва тебе піймала все-таки, ми обіцяли тебе піймати. Ти з хати рано чи пізно вийшов. Ага. Що? Розповідай, розповідай, розказуй. <laughs> Ти розказуй, розказуй.
Давай, давай. Ти розказуй, а там від твоєї поведінки буде залежати, де в тебе ця заточка окажеться.
Які мужики, ти що, блядь, припух мужиками називати? Ти що, і цього? Мужики. Шустрий, я ж кажу, ти можеш робити з ним, що хочеш. Якщо він хоче жити, він зараз буде жаліти, все розказувати нам.
Розказуй давай.
Та ми йому зуба трошки вибили по дорозі, він повільно йшов дуже.
<laughs> Я чуть-чуть прикладом переборщив.
Ну, ви там цинкуйте його базар, потому що я плохо понимаю, що він.
Так зроби, щоб розумів, поправ йому пальця он до, щоб це як його.
А ну, сейчас я прицілюсь.
Ану, на секунду йди сюди.
О.
Шустрий, шустрий, шустрий.
Не, нормально.
Да.
О, ну ти сам понімаєш, лучше говори.
Так що ти там розказуєш ще?
Ні, я...
А ну, десь сюди на секунду.
Ти нащо на братву такі гадості писав?
Та ще раз кажу, які тобі мужики ми тут!
Які мужики? Які мужики, пацани? Це ти мужик.
Китаєць. Тьфу, да, китаєць, дай ту штуку, що ти мені це. Тільки дай, іди сюди, най мені тут її.
Мужик. Ти подиви на нього. Ну чого нас мужики определили? Матами на нас гнуть. Що вже, не такі дерзкі?
Коротше, давай тако. Ти дуже багато розповів на нас гадості. І твої слова нам дуже неприємні були. Тому, як тебе там Долговець, я не цікавлюсь, як вас звати там, ви всі для нас однакові краснопузі. Но буде для тебе уроком і для всіх решту уроком твоїх краснопузих, що братву треба поважати. Зрозумів? Ну тоді на тому... Чуєш? На тому світі їм передаш.
Туда йому путь дорога.
Не вмій, а курточку то жалко. А курточку то жалко було все-таки. Ех.
Брата актуальна.
На. На. Ну, трави.
У мене так брат помер.
Да. <laughs> Чуєш? Китаєць?
Нахуй ми по справах.
Давайте. Я думаю, вам теж сподобалось то, що
Набрав.
Чуєте, пацани, вам не впадло винести його к херам собачим?
ми цей.
Десь тому викиньте його нахер під забор.
За курточку візьміть його за курточку і винесіть.
Ой, чесно, якби було куди, бо все в зразках.
Та ти в руки візьміть, ти там за забором хай собаки доїдять, якщо не, це не важко.
За руки, за ноги дав, викиньте його, ще собаки без їдять десь там на свалки.
А, ну давайте скинем.
О, чекай, о. Чуєш? Не. <laughs>
О, всмятку, блядь.
Да, все.
Клас!
Вон, диви.
Ну все. А от курточку дарма. О, дякую, хлопці.
Ей, Китаї.
Я піду їм ворота відкрию, хай винести, що.
Угу.
Дверці, да, дякую.
Я відкрию, відкрию.
Остання путь, остання путь. Щось вас братів багато, пацани.
Ой. Ну там собакам йому викинете, підкормите собакіним.
Все. Та й все. Всього хорошого.